Від декларації до справи або операція депутата в армію. У Харкові на сесії міської ради 11 депутатам вручили повістки до військкомату. Імена депутатів оприлюднив помічник обласного комісара з правових питань Володимир Новиков з трибуни зали засідань, чим викликав невдоволення і міського голови Кернеса, і депутатів-призовників. Вручення повісток під час засідання мер назвав це дослівно цирком. Невдоволеним залишився і депутат Андрій Лесик, який 2 роки тому сам брав участь у незвичайній піар-акції – рекламі контрактної служби в армії. Він також назвав процедуру запрошення депутатів виконати громадянський обов'язок клоунадою.
Цирк уехал, а клоуны остались. Теперь серьезно. Значит, действительно, то, что сегодня раздавали нам здесь повестки, первое, хочу сказать, что действительно придется мне выставить магарыч одному из коллег-депутатов, который говорил, что будет такая ситуация, но до последнего был уверен, что не хватит фантазии до такого, ну, скажем так, безобразия и дискредитации армии как таковой.
Потому что на сессии все депутаты вместе, их рабочее место, имеем право вручать на рабочем месте.